Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми говоримо про віднімання частинами. Подивись уважно, як можна розкласти число 5. 5 – це 1 і 4. А ще 5 – це 2 і 3. А як по-іншому можна розкласти число 5? 3 і 2, правильно. Як можна розкласти число 6? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. Молодчинка. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. Придивись уважно на хмаринки. Добери пропущене число. 4 додати 5 буде 9. А зараз яке число пропущено? 8. Добери пропущене число. 40. Пропущено число 7. І ось тепер ми відкриємо зошит. В наступному, після записаного рядочку, від краю аркушу ми відступимо 10 клітинок, потім порахуємо 4 клітиночки вниз, а на п'ятій запишемо число 30 вересня. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, перевір, який день в календарі, та запиши правильне число. Від цифри 3 пропустимо вниз одну клітинку, повернемось до лівого краю аркушу, відступимо дві клітиночки і поставимо крапку. Працювати сьогодні ми будемо в підручнику на сторінці 16. І одразу нас чекає номер 1. Тож запишемо його в зошит.
В цьому завданні нам треба розкласти числа на два доданки. Придивись уважно. Записувати ми будемо те, що я обвела на екрані зеленою рамкою. Але роздивимось. Запис кожного числа – це запис його складу. Наприклад, 8 дорівнює 6 додати 2. Тож запишемо першу рівність з пропущеним числом. 8 дорівнює 3 додати. І пригадаємо, що 8 – це 3 та 5. Тож 8 дорівнює 3 додати 5. Пропустимо клітиночку вниз і запишемо наступну рівність. 7 дорівнює 4 плюс, пригадаємо склад числа 7, 4 плюс 3. Від цифри 5 праворуч ми відступимо 3 порожні клітинки, а на четвертій запишемо наступну рівність. 7 дорівнює 5 додати, а ось допиши самостійно. Нижче допишемо останню рівність в цьому завданні. 6 дорівнює 2 додати. А от скільки треба додати, допиши самостійно. Давай перевіримо. 7 – це 5 додати 2. А 6 дорівнює 2 додати 4. Перше завдання виконано. Не гаючи часу, перейдемо до наступного завдання. Пропустимо клітиночку вниз і посередині аркушу ми запишемо номер 2. І це буде твоя самостійна робота. Придивись уважно. Вже в самому підручнику є підказка. Тобі потрібно буде відняти кожне число по частинках. Роздивимось уважно першу рівність. 8 мінус 3 дорівнює.
І вже підказка нам говорить, що ми будемо віднімати від 8 спочатку 2, а потім ще 1. 8 мінус 2 – 6, 6 мінус 1 буде 5. Точно так же відніми самостійно наступні три рівності і запиши їх в зошит, так, як написано на екрані. Для цього постав відео на паузу, а коли виконаєш, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вийшло у тебе виконати це завдання. 8 мінус 3 – 5. 8 мінус 3 знову 5. Ми віднімали від 8 трійку двома способами. Чи змінився результат? Не змінився. 9 мінус 4. Ми спочатку відняли 2, потім ще 2. Отримали 5. А потім віднімали від 9 четвірочку як 1 і 3. І результат теж 5. Чи змінився результат від способу віднімання? Не змінився. Вже знайомі нам жабка і коник-стрибунець. Придивись уважно і поясни, як жабка і коник-стрибунець віднімали число 4. Так, жабка відразу повернулась на числовому промені на 4 відрізки назад. Тобто відняла одразу 4. А ось коник віднімав 4 частинами. Спочатку повернувся на 2 відрізки, а потім ще на 2. Щоб записати це, ми придивимось уважно до рівностей. 6 мінус 4 дорівнює 2. А ось 6 мінус 2 і мінус 2 теж буде 2. Чи змінився результат? Не змінився. Тепер придивимось, як жабка і коник віднімали число 5.
Жабка одразу перестрибнула на 5 числових відрізків назад. А ось коник зробив це частинками. Спочатку перестрибнув на 3 відрізки, а потім ще на 2. Записали жабка і коник це так. 8 мінус 5 буде 3. І 8 мінус 3 мінус 2 теж буде 3. Чи змінився результат? Не змінився. Тож можемо зробити висновок, що результат не зміниться, якщо число віднімати частинами. Для зручності ми можемо розбити число на зручні частини, пригадуючи склад числа. А поки ми з тобою не заплуталися, не стомились, давай трохи відпочинемо. Я запрошую тебе на веселу руханку. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Bye!
Час повертатись до роботи. Час попрацювати з часом. Зверни, будь ласка, увагу на завдання з годинником в твоєму підручнику. Котру годину показує годинник? Пригадаємо, довга стрілка – це хвилинна стрілка. І коли вона дивиться точно вгору на 12, вона показує рівну кількість годин. А ось коротка стрілочка – це годинна стрілочка. Саме вона і показує, яка саме зараз година. Тож зараз рівно 11 година. А котру годину покаже годинник через одну годину? Через одну годину годинна стрілочка перейде далі по циферблату і покаже 12 годину. А котру годину годинник покаже через 2 години? Так, першу годину. А якщо зараз рівно 11, то котра година буде через 3 години? Давай подивимось на циферблат. Одна година, друга година, пройшла третя година. І годинник покаже другу годину. Що ж, і з часом ми також розібралися. Ще трохи працюємо усно. Подивись уважно в наступне завдання. Давай визначимо, наскільки одне число більше чи менше за інше. Підказка. Щоб дізнатись, наскільки одиниць одне число більше або менше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. Починаємо? Придивимось до першого запису. 6 менше 9 на 3. А от наскільки 8 більше за 6? На 2. Правильно. 12 більше 10 на теж на 2. А 13 менше 14 на скільки?
13 менше 14 на одиничку. 10 менше 13 на 3. А 20 більше за 19 на 1. А ми перейдемо до наступного завдання, номер якого запишемо в зошит. Від останнього запису пропустимо клітинку вниз і посередині ми запишемо номер 6. В шостому номері нас чекає задача. У Миколки було 17 гривень. За баночку клею він заплатив 7 гривень. Як ти думаєш, що ми можемо спитати? Мені теж здається, що ми можемо запитати, скільки грошей залишилось у Миколки. Але давай подивимося, що нам точно відомо. Що було 17 гривень, а заплатив Миколка 7 гривень. Як же дізнатись, скільки залишилось? Оскільки залишилось менше, то ми від 17 гривень віднімемо 7 гривень. А ось скільки залишилось у Миколки, запиши та обчисли самостійно. Я теж обчислила, тому перевір, будь ласка, чи правильно я обчислила цю задачу. У Миколки залишилось 10 гривень. Дякую за перевірку. Останню задачу розв'яжи самостійно і запиши розв'язання в зошит. Але перед цим познач, який це номер. Номер 7. Відео на паузу, запиши номер, прочитай уважно задачу, склади розв'язання і запиши його в зошит. А потім повернись до перегляду. Ми не будемо перевіряти це розв'язання. Після уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. А нам вже час підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко працювати на уроці? Яка ти мурашка в кінці уроку?
Ми добре попрацювали. Це була гарна робота на уроці. Я тобі дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!